Вітаємо у клубі 700. більшість переправ у національному парку зайон не глибші за метр. Умови були ідеальні, коли Престон і Наталі вирушили в похід разом з іншою парою. Та раптово потужний потік ударив обидві пари об стіну каньйону і затягнув усіх під воду. Нас накрило водою. я не зміг утримати її, стрімкати, течія понесла її геть. Останнє, що я побачив, це її черевики, які зникали в глибинах річки. Наталі та Престон Гелкоми з нетерпінням чекали на похід стежкою Зенероуз, що пролягала у в національному парку Зайон. До них приєдналися Брітні та Девід, сестра Престона та його зять. Переднього року вони вже намагалися пройти цей маршрут, але загроза раптової повені змусила їх повернутися. Сьогодні ж усе здавалося ідеальним. Коли ми побачили колір річки, зраділи, вода була прозора, а течія повільна. Ми думали, що все спланували просто ідеально. Більша частина маршруту пролягала через воду, що сягала щиколоток або пояса. Вони рухалися угору річкою, і її русло поступово звужувалося. Їх оточували високі стіни каньйону. Ми були в захваті, коли пройшли далі і побачили, що чекає поп. Переду тоді ми вирішили пройти всі 20 кілометрів. Ця думка захопила нас. Пари насолоджувалися відпочинком на природі, проте лише престони брітні добре вміли плавати. Окрім ходіння у воді, наталі мала ще одну причину для занепокоєння. Вона була на шостому тижні вагітності. Десь після обіду наталі почулося, що вдалині гримить. Я сказала, мені здається, це Бог каже нам повертатись. Я посміхнувся у відповідь. Та ну, звісно, погода залишалася гарною, тож вони пройшли ще кілька кілометрів, навіть не здогадуючись, яка небезпека чекає попереду. Ми прийшли близько 10 кілометрів, коли за поворотом побачили бурхливий потік. Я помітила там сміття, гілки, повалені дерева. Ми бачили страх в очах одне одного. Усі ми злякалися. Я схопив наталі. річка ринула і понесла нас усіх. У той момент ніхто не зміг втриматися на ногах. Тоді мене охопила паніка. Потужний потік здавався неймовірним. На першому повороті їх ударило об стіну каньйону. Через це група розділилася і опинилася під водою. Брітні віднесло до повільнішої і мілкішої частини течії. А її чоловік зачепився за камінь і тримався за нього 45 хвилин. Престон тим часом відчайдушно шукав свою дружину. Це було жахливо. Я знав, що мушу дістатися до неї, бо вона погано плаває. А потім побачив, як її обличчя з'явилося над купою. Гілок і сміття вона була вся бліда. Моє тіло оніміло, Я була у шоковому стані. До того ж, у мене був вивих плеча. Я не могла плисти. Я справді думала, що не виживу. Наталя віднесло течією крізь сміття і каміння, і все, що вона могла робити, це молитися? Я молилася за Брітні та Девіда, адже в них тоді була чотирирічна дитина, і я просила Бога, щоб вони залишилися в її житті. Вона також молилася за свого чоловіка і дитину, яку вони з нетерпінням чекали. Я не гнівалась на Бога, але питала: Господи, невже це все? Невже це кінець, і ми не побачимо нашого малятка? Я розуміла, що побачу її на небі? Рестон встиг вхопити Наталі на кілька секунд, перш ніж колода вирвала її з його рук. Він вибрався на невеликий берег і почав благати Бога про провід, спостерігаючи, як його дружину відносить течією. Я сказав Богові, що він має показати мені, яке рішення ухвалити. І тоді мені спало на думку: якщо вона жива, то буде нижче за течією. Я знову стрибнув у воду. Цього разу мені вдалося плисти за течією, а за три милі нижче по річці на потоком наталі. Була готова померти. Я молилася за себе, але не просила врятувати мене. Молила про те, щоб мати мир у серці. І саме в той момент її схопила рука. Я пам'ятаю, як подумала, будь ласка, не відпусти Господи. Пілот першого класу Дамаркус Норман Нормана. Ще шестеро пілотів чекали на березі, поки стих не потік. Дамаркус побачив наталі і був готовий ризикувати життям, аби витягнути її з води. Пам'ятаю, як відчула полегшення, але страх не зник. Я не знала, де моя родина. але мені одразу легше стало, коли мене витягли з води. Щойно Наталі трохи відійшла від шоку. Вона почала шукати інших, хто вижив, і за 20 хвилин вона отримала відповідь. Коли я побачила, як престон біжить до мене, відчула неймовірне полегшення. Не пам'ятаю, що я йому сказала, але пам'ятаю, як подумала: слава Богу, мій чоловік тут, слава Богу, з ним усе добре. Я дуже зрадів, коли побачив, що вона жива у той момент. Мені. Лишалося лише дізнатися, чи жива моя сестра. Поки Наталі та Престон чекали новин від Девіда й Брітні, пілоти принесли їм їжу та одяг. Після довгих двох годин очікування вони дізналися, що Девід і Брітні живі, хоча в Девіда був вивих коліна. Тож група пілотів вирушила вверх по річці, щоб перенести його в безпечне місце пам'ятаю, як молилася подумки Боже, дякую тобі за них. Дякую, що з ними усе гаразд. що ти не забрав у моєї племінниці батьків Звичайно, я також хвилювалася і за свою вагітність. Поки престоне брітні виходили з ущелини, Наталі та Девід евакуювали гелікоптером до лікарні Сен-Джордж. Наталі виявили численні порізи, синці та травму плеча. Дивовижно, але її ненароджена дитина була у повному порядку. На подив наталі престона з'ясувалося, що на той момент Брітні також була вагітна. А в квітні 2025-го вони обидві народили здорових малюків, яких жартома прозвали друзями по нещастю. Наталі престон навчилися ще більше довіряти богові та цінувати кожну мить життя. Кожен день це благословення, і коли можеш розділити його зі своєю родиною, це прекрасно. Це робить життя кращим. Бог завжди поруч. Навіть коли ви цього не відчуваєте. Вайте яка дивовижна історія про те, як божа рука втрутилась ситуацією, яка могла стати смертельною? мені дуже імпонує, що молитви Наталі були зовсім неегоїстичними. егоїстичними. Бог великий. він з нами. він розуміє і чує наші серця. Він знає, ким ми є, і ніколи не залишає нас. І вона має рацію. Він був поруч. бо він іде попереду нас. іноді ми не розуміємо його часу, але він завжди близько. Ми хочемо помолитися за тих із вас, хто дивиться нас сьогодні. Я знаю, що багато хто чекає на цю частину програми. Бо в сучасному світі так багато потреб. У когось потреба в родині, у когось у здоров'ї, у когось у фінансах, у духовному стіленні чи ясності, розуму. Я хочу сказати, що Бог усе це бачить і бажає, щоб ви наблизилися до нього. почули його голос, коли він звертається до вас і відчули мир його присутності посеред бурі. Помоліться разом з нами. Ми усі єднаємося біля престолу Божого, коли молимося одне за одного, підносячи наші потреби. Звернімося до Господа бо тільки Він один може допомогти нам у нашому житті. Отже, дякуємо тобі, Господи, що ти усюди. Ти все чуєш і знаєш кожного з нас. У Біблії написано, що ти не просто знаєш нас, ти знаєш навіть кількість волосин на нашій голові. Бо ти наш творець. І сьогодні ми приходимо до тебе, Господи, бо ми визнаємо Твою велич і силу, приносимо до Тебе наші прохання. Ісусе, просимо тебе втрутитись, доторкнутись, змінити, наповнити. І дати нам усе необхідне, щоб пройти свій шлях до кінця. Почуй наші молитви, коли сьогодні підносимо їх до тебе. Господь. Я згадую Ісуса Новини 1.9. Ось я наказую тобі бути сильним і мужнім. Не бійся, не лякайся, бо Господь з тобою. Бог твій усюди, куди б ти не пішов. Багато кому потрібно почути ці слова саме сьогодні. Це обітниця з писання. Це не мої слова, це слово Боже. Господь Бог з вами скрізь, куди б ви не пішли, у будь-якому стані. В якому б ви не були навіть у депресії, тривозі, чи відчаї. він з вами в найважчих обставинах? Навіть у залежностях сьогодні згадайте Господь Бог твій з тобою всюди, куди б ти не пішов. Боже, ми дякуємо Тобі. Це вже є перемогою. Нехай люди перестануть вірити брехні ворога і згадають про твою любов і вірність. Ми приходимо до Тебе через Ісуса Христа і Хрест. Боже, нехай кожен прийме те, що ти хочеш зробити в його житті сьогодні. В ім'я Ісуса. є хтось, хто має хронічний глибокий кашель це дивно, бо ви не застуджені, Але цей кашель не дає вам спокою. Ви ще не зверталися до лікаря, але відчуваєте, що щось не так. Він резонує у ваших легенях. Знайте, що Ісус цілює вас просто зараз. Ви помітите, щойно вдихнете бажання кашляти, зникне. Ця проблема справді пов'язана з легенями, і Бог цілює вас у цю мить. В ім'я Ісуса будьте стілені. Хтось той страждає від сильного головного болю. я не знаю, чи лікарі вже поставили вам діагноз. Боже, отче. Я прошу ім'я Ісуса. Нехай ці головні болі зникнуть і більше не повертаються. Дякуємо тобі, Господи. у когось клацає коліно під час ходьби здається, це ліве коліно, хоча не впевнена. Ви відчуваєте біль. Хоч він і не сильний, але він не дає вам спокою. Це впливає на ваше життя, вам важко рухатися. Бог зцілює вас просто зараз. Ця проблема зникне повністю хтось із вас зараз дивиться і думає раніше я молився, шукав Господа раніше. А тепер вас огортає сором через гріх. Ви відійшли від Бога. Послухайте, ворог хоче тримати вас у кайданах. Він хоче поставити ногу вам на голову і втоптати в бруд. Але Бог не бажає вам такого життя. Він хоче, щоб ви жили по іншому. Я молюся, щоб сьогодні ви підвелися. Павло часто говорить у своїх посланнях. Стійте. І ви можете встати, знаючи, що ви улюблений син або улюблена дочка Бога. Ісус перетворює нашу недостойність, на гідність. Ось де ваше справжнє коріння в Ісусі Христі. Дякуємо тобі, Господи. Я вірю, що заклик до пробудження, який ми чули минулого разу. Торкнувся сердець багатьох. Це заклик до кожного з нас, до тих, хто знає Бога вірить у нього і прагне йти за ним. А якщо ви відступили від нього, повертайтеся. Підніміться у вірі. Ви не випадково опинилися саме тут і саме тепер. у цей час нашої історії. Тримаємося за Ісуса, дивімося на нього. Господи, ми просимо тебе пробудження в наших серцях. і в особистих, і в спільних Духу Святий, прийди і підтверди це. Наповни нас дай нам усе, чого ми потребуємо. Бо понад усе ми прагнемо ходити з тобою і жити для тебе у Твоїй силі, у Твоїй милості і благодаті, Господи. Ми просимо це в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Я хочу додати ще дещо. Дух святий справді хоче підтвердити те, про що молилася Тері. Ісус хоче ходити з нами рука об руку. Просто прийміть його обійми. Він прагне бути поруч, показувати вам свою любов. Як сказала Тері, тримайте погляд на ньому, а не на цьому світі, не на марнотах, які намагаються вас відволікти. Сфокусуйтеся на Ісусі, довіртеся йому. Саме в ньому ми знаходимо Справжнє задоволення собаки захищають. Котика заспокоюють. Коні допомагають? А люди люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони перш за все люди. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як мамо, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Сін і Мія подружжя з м'янми. А вони заробляють на життя плетінням кошиків з бамбука. Коли їхній первісток народився із зайчою губою. Вони знали, що доведеться багато років відкладати гроші на операцію. Але й двоє наступних дітей також народилися з цією вадою. Тоді батьки зрозуміли, на їхніх дітей чекають постійні глузування і приниження. 14-річний ту народився із заючою губою. Його батьки Сіен і Мія все життя старанно відкладали гроші, щоб оплатити йому операцію. коли народився, ту ми знали, що не зможемо дозволити собі операцію. Ми вирішили чекати, поки не збираємо достатньо коштів. Сін і Мія щодня наполегливо працювали, плетучи кошики і збираючи гроші на лікування, але згодом у них народилося ще двоє дітей, і вдвох також була зайча губа. Люди звинувачують мене у тому, що сталося з моїми дітьми. Кажуть, я не приймала достатньо вітамінів. іноді мені дуже сумно, але найбільше мене ранить те, що з моїх дітей насміхаються. Я хочу, щоб мені виправили губу, але ніколи не просив про це батьків, бо знаю, що вони не зможуть собі цього дозволити. Але згодом учитель розповів родині про операцію благословення. Завдяки вашій підтримці ми змогли відправити до лікарні всіх трьох дітей, і забезпечили їм операції з усунення зайвчої губи. Усі втручання пройшли успішно. до операції ніхто не міг зрозуміти, що вони говорили, а тепер їх усі розуміють. Я безмежно. Щасливий Ми не могли оплатити операції але люди, які підтримують операцію благословення, допомогли нам. І ми їм надзвичайно вдячні тепер я відчуваю неймовірну радість. я щасливий, коли бачу, як мої брати і сестри посміхаються. дякую вам. Мені важко уявити, що відчували ці батьки, коли їхні діти народжувалися із зайчою губою. Вони не могли чітко говорити, а їхні однолітки насміхалися з них. При цьому батьки знали, що проблему можна вирішити, просто не могли собі цього дозволити члени клубу 700. саме ви даруєте неймовірну радість і шанс на нове життя таким сім'ям, які стикаються з подібними важкими випробуваннями. Я дякую вам за те, що ви не просто дивитеся ці сюжети. Ви справді змінюєте життя людей. Ми б не змогли зробити це самотужки, ніхто б не зміг. але разом ми велика сила, яка приносить добро. саме тому ми запрошуємо вас приєднатися до клубу 700. Пам'ятайте, що ви. Ви можете змінити життя багатьох людей на цій планеті. Ми з нетерпінням чекаємо вас у нашій родині. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером. Та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Майкл вирушив у шестимісячне відрядження в зону бойових дій і саме тоді зрадив свою дружину. Він був переконаний, що вона ніколи про це не дізнається, але вона дізналась. І для Елізабет це стало переломним моментом. Для неї єдиним способом розв'язати проблему було розлучення. Майкл Рівера та його дружина Елізабет виросли разом у церкві і побралися ще до 20 років. Майкл вступив до американської армії та став офіцером ВПС. Вони прожили разом 11 років, коли у 2013-му Майкла відправили у шестимісячне відрядження в зону бойових дій, де він завів Роман. Я думав, що ніхто не дізнається. Це ж було тільки там. а коли я повернуся, все закінчиться. Я знову буду собою, житиму як раніше. Але коли він повернувся додому, життя вже не було таким, як раніше. Я багато разів просив у Бога прощення. Я знав, що він простив мене, але почувався так, ніби навколо мене стоїть стіна. Щось у ньому змінилося, і я не могла зрозуміти, що саме. Коли я ставила йому запитання, він ухилявся від відповіді. Через три місяці після повернення Майкл поїхав на курси з інженерної справи. Саме тоді Елізабет знайшла повідомлення, у яких розкривався його роман. Вона зателефонувала Майклу і сказала все прямо: мій скляний будинок розлетівся на друзки. Я знав, що вчинив зле, але все одно хотів. Зберегти шлюб і дружину я кохав її, і це не змінилося. Я сказав їй, що шкодую і попросив пробачення. Після цього між нами вибухнула сварка. Він визнав свою провину. Але я сказала йому, що це кінець. <кій> кінець усьому Я Тоді була дуже зла і дуже засмучена. Я повідомила йому, що звернулася до адвоката з питань розлучення. Адвокат порадив їм пройти курс парної терапії, але суперечки не припинялися. Тоді Елізабет вирішила поїхати до Пуерто-Ріко, щоб пожити у батьків. Я почувалася зраненою. Мені було боляче. Я була розлючена. Здавалося, що це найкраще рішення для нас. Я не хотіла, щоб наша дитина росла серед постійних сварок. Я не хотів завдавати їй ще більшого болю і був готовий зробити все, чого вона. Потребувала через чотири місяці. Елізабет повернулася. Хоча вони продовжували відвідувати терапію, ситуація залишалася напруженою. Я була готова ходити на терапію і водночас завершити наш шлюб. Протягом майже року вони не могли знайти порозуміння. Майкл повністю занурився в молитву і постійно шукав Божої підтримки. Я натрапив на 31-й псалом. Він допоміг мені зрозуміти наскільки важливим є щире визнання. Я усвідомив, потрібно перестати думати, що мовчання. Це спосіб не підвести інших. Я мав змінитися, стати іншою людиною. Я звернувся до людей, яким довіряв, і сказав: ось, через що я проходжу, я відкрився їм повністю. Це було дуже важко, але саме тоді почалися зміни мені. Вже було неважливо, що про мене подумають. Я робив усе, що міг, щоб насправді відновити наш шлюб. Але Елізабет, усе ще не могла звільнитися від болю та розчарування. Цей досвід змінив мене. Гнів затьмарив мою любов. Я більше не пишалася ним. Я пам'ятаю. Як він сказав Елізабет, «Я люблю тебе. Будь ласка, пробач мені. Він плакав, а я дивилася на нього з холодним серцем. У той момент я вирішив, що наш шлюб варто завершити, бо я більше не міг жити так. Я не міг повернути назад те, що вже зробив. Та невдовзі після цього Елізабет мала видіння. Я побачила іскраве світло, і раптом біля мого ліжка з'явився Ісус. Він був схожий на живу воду я вхопила його за руку і сказала: Я люблю тебе. я мала на увазі що я люблю його, але не люблю свого чоловіка. і пам'ятаю, як ісус відповів: якщо ти любитимеш його, то любитимеш і мене. Наступного дня їхній пастор, дізнавшись про це, попросив Елізабет виконати нову пісню в неділю. Це була пісня про те, як бачити Христа в інших людях. Ця пісня стала підтвердженням мого бачення. у ній йшлося про те, що я маю дивитися на майкла божими очима. І це повністю змінило мене це якось зламало мене зсередини. Пам'ятаю, у певний момент бог промовив до мого серця: тобі не потрібно довіряти Майклу. але ти можеш довіряти мені. Я почала молитися за Майкла дивитися на нього крізь призму милості та співчуття. Бог почав відкривати моє серце. і я знову почала його любити. любити по справжньому. Елізабет написала листа, в якому повідомила Майклу, що хоче спробувати відновити шлюб. Це була відповідь, на яку він молився, і з Божою допомогою вони почали процес зцілення та відновлення. Прощення для мене не було миттєвим. це був дуже довгий процес, і свідоме рішення, яке я мусила приймати знову і знову. Моя слабкість полягала в гніві. але Я теж потребувала прощення. у нас були різні слабкості, але обом нам була потрібна одна й та сама милість. Наступного року вони поновили свої подружні обітниці, переїхали до нового дому і народили другу дитину. Їхнє кохання і сім'я продовжували зростати. Ми перевершили все, що мали раніше. Це справді новий шлюб. Я Не пишаюся тим, що зробив у минулому, але я хочу, щоб люди знали, є Бог, який прагне. Відновити нас і наше життя. Ісус може оновити усе. якщо ви повністю довіритесь йому, віддасте йому свій біль, свою гординю, своє его, він зробить диво у вашому житті. Елізабет потрапила у саму точку. біблія каже, що кожен гріх не залишиться прихованим, бо Бог не дає себе зневажити. Але вона також говорить про те, що Бог відновлює. Він дає новий початок. Він діє у нас, якщо ми готові довірити йому себе. Ми говоримо про це, читаємо про це у слові у християнських книгах. але коли ти поранена. Коли тебе зрадили, коли ти мусиш відпустити те, що вважаєш праведним гнівом, бо з тобою вчинили несправедливо. Коли здається, що вже неможливо довіряти, Бог каже те саме, що сказав Елізабет, і що говорить кожному з нас: тобі не обов'язково довіряти цій людині, довірся мені, і шануй те, до чого я тебе закликаю. Бог проводить нас навіть через найглибші води. Я впевнена, що багато з вас відчувають любов у стосунках. Зникла якась певна іскра згасла, і ви просто терпите. але повірте, це все може повернутися. Та для цього слід діяти. <простунут> діяти так, як задумав господь. бо він не хоче, щоб ми просто взули черевики рішучості і йшли крізь усе самотужки. Ми маємо будувати стосунки перш за все з ним, а потім одне з одним. Чоловік і дружина це наступний рівень посвяти після стосунків з Богом. Це Ваш чоловік Ви віддали йому своє життя, і ця посвята була не лише між вами двома якщо вас вінчав пастор, ви уклали завіт із Господом, коли давали одне одному обітниці. Питання не в тому, чи може Бог зцілити чи дати другий шанс. питання у посвяті, і в тому, чи дозволимо ми йому зробити це. навіть коли всередині усе кричить, але мене зранили. він так погано вчинив, чи вона так вчинила? Зверніться до Господа. І після молитви залиштеся у тиші. Послухайте, що він хоче вам сказати, бо він завжди говорить, а найчіткіше ми чуємо його у кризі. Тож, Давайте помолимося. Господи, сьогодні ми звертаємося до тебе. Допоможи нам віддати себе тобі. Ми вже присвятили тобі своє життя, прийняли Ісуса як Господа і Спасителя, але нам набагато складніше довірити тобі наші щоденні труднощі. Ми віддаємо тобі своє життя і кажемо: я віддаю геть усе. Прийди, Господи, і даруй нам мудрість, силу та відвагу. А закінчимо ми словами з першого послання до коринтян: любов усе покриває, усьому вірить, завжди надіється, усе терпить. Любов ніколи не перестає. будьте благословенні і до зустрічі.